Доброго дня! Сьогоднішня розмова про основні тези, які вкидає російська пропаганда, <clears throat> на які ведуться деякі українські люди. На щастя, їх небагато, в основному це все розганяють боти, розганяють російськ, російські ждуни, але це сильно отравлює сознання людей. Саме перша ясна теза – домовлятися. Вона дуже дурацька, тому що а, тебе б'ють, а ти кажеш, а я хочу з вами домовлятися. Домовлятися може тільки Росія, яка ввела війська, яка бомбить українські города, яка м, розпочала війну. А Росія поки що домовлятися не хоче. Вона, в принципі, не хоче домовлятися. В неї є ціль – знищення української нації. Вона не каже, що в неї цілі помінялися, вона не каже, що вона е, готова на якісь домовлення. Вона не каже, вона, вона не пропонує домовлятися. Вона продовжує вас бомбити. Говорити українському керівництву «ідіть домовляйтеся» нема смислу, тому що ніхто з тої сторони не домовляється, ніхто нічого не пропонує. Коли вас б'ють, коли на вас напали, ви не можете домовлятися, ви можете, ваші домовлення це може бути тільки, що я здаюсь. Тому про ніякі домовлення говорити з української сторони, в принципі, ну, смисла немає. Є смисл говорити про те, що я здаюсь. І тут виходить друга теза. Ну хорошо, давайте здамо. Здамося, будемо жити як в Москві. Так само незрозуміле висловлювання для людей, які, ну, в принципі, думають, а чого як в Москві? А чого не давайте здамося, будемо жити як в Білгороді, або давайте здамося, будемо жити як в Саратові, або давайте здамося, будемо жити як в Нягіні. Чого вдруг, якщо я йду на роботу в Теслу, то я буду жити як Маск. Може, я буду жити як прибиральник, якщо я йду в Теслу прибиральником робити. Це перше. І друге, ми не будемо жити навіть як в Білгороді.
Ми будемо третьою нацією, нижчим сортом. І наступне. А Росія вже не буде жити, Білгород вже не буде жити, жити так, як жив Білгород. Ну, я условно говорю Білгород. Росія вже не буде жити так, як Росія жила до цього. Росія бідніє катастрофічними темпами. Тому для того, щоб росіяни трошки краще жили там в Росії, в Росії, яка бідніє катастрофічно, вас тут будуть грабувати. Грабувати для того, щоб дати хоч щось материковій Росії. Тому, ну, я не розумію, як спорити, він, як спорити з людьми, чи як домовляти, договорити з людьми, які кажуть, ну, здамося, будемо жити як в Москві. Ну, немає аргументів сказати. Він каже, а чого я маю жити як в Москві? Росіяни живуть погано, тому що вони робити не хочуть. Ми хочемо робити, ми будемо жити лучше, ніж росіяни. Ні, ви будете робити лучше, ніж росіяни, для того, щоб росіяни жили лучше. Так працює, грубо говоря, рабовласництво. Подивіться російські сводки про росій, російські сводки про потері на війні. До сих пір вони говорять про втрати з домовкою про те, що не враховуючи втрати з е, Д Н Р, Л Н Р. Вони вже навіть в составі Росії, але скільки їх помирає, ніхто не, не, не рахує в Росії. Всі їхні сводки говорять про те, що там загинуло тридцять тисяч чоловік, не враховуючи жителів Донецької і Луганської областей. Чого вдруг жителі Ніколаївської області будуть считати, скільки їх там є і що вони там роблять. Слідуюче, що говорить. Хай ведуть стан війни. Чого у нас немає стан війни, це неконституційно. Опять же, це пропаганда. В Конституції немає такого, що обов'язково повинен бути стан війни. Немає такого написано, немає. Ввести стан війни — це означає попасти під санкції ООН, які говорять, що допомога країні, яка знаходиться в стані війни, заборонена.
Подивіться, зараз Ізраїлю ніхто не допомагає. У них є союзник С Ш А, який, ну, не звертає уваги на ООН і допомагає. Ніхто з Європи не допомагає, не надає допомогу Ізраїлю. Ви хочете, щоб нам перестали йти оружие? Вам стане від цього легше? Слідуюча теза. Україна незаконне образування, Т Ц К незаконне образування, вони там десь зареєстровані є в Мін'юсті С Ш А і ще щось. Це все неконституційно. Ви, в принципі, бажаєте, щоб у нас настала диктатура. В Конституції у нас Конституція не писалася, не писалась на випадок війни, звісно. Там багато прогалин, але, в принципі, президент розпускає Верховну Раду і бере всю власть свою. Ви хочете диктатури? Хочете, щоб більш не було Верховної Ради, більш не було ніякої влади, крім президента? Що говорить, говорячи А, не говорить Б. Ну, тобто, в принципі, це пропаганда Росії, але чомусь люди не, не дивляться на всю Конституцію, а дивляться тільки на якісь вброси від пропаганди, від російської пропаганди і починають кричати: а, введіть стан війни, а, це не конституційно. У нас в Конституції написано, що людина найвища цінність. Так, об'ясніть мені, якщо людина найвища цінність, і ви кажете, я не піду на війну, бо, ми, бо, бо я людина, це найвища цінність. А захищати тридцять мільйонів людей – це не найвища цінність? Найвища цінність ваше життя чи найвища цінність тридцять мільйонів? Що найвища цінність? Що ви вважаєте найвищою цінністю? Цінність тридцяти мільйонів чи, чи цінність одної людини? Тобто, якщо хтось, хтось нападає і вбиває всіх, крім вас, то Конституція соблюдається. А якщо <clears throat> хтось нападає і вам, і вам треба захищати всіх, то ця Конституція не соблюдається. Бо вашу, ваше життя не цінять. Дуже багато російської пропаганди, дуже сильно російські боти їх розганяють. І, на жаль, є якась кількість людей, які на це ведеться. Я вже зрозумів, я вже побачив, що цих людей, на, на щастя, мало. І основні проблеми, проблеми полягають в тому, що Працює тільки президент. Він щось робить, щось погане, щось хороше, з, з кучою помилок. Але всі депутати Верховної Ради, які у нас існують, включаючи Тимошенко, включаючи Порошенко, ні хрена не зробили для того, щоб президент попрацював по законам. У нас президент працює в правовому полі, яке пишеться Верховною Радою. А Верховна Рада з усіх фракцій, всі, хто там сидять, безхребетні. Вони нічого не роблять для того, щоб зробити правове поле, коли країна працює в стані війни і коли всі закони писалися для мирного часу. Так що, коли чуєте російську пропаганду, будь ласка, звертайте увагу на те, що там говориться пів фрази або кусочок з цілого речення. Дочитуйте речення до кінця.